Так, всім привіт! Вітаю зі святом, з Днем Незалежності. Ми, блін, показуємо, що ми е, цієї незалежності варті все ж таки. Е, хоча достається вона нам зараз досить непросто. Так. І не дивлячись на те, що сьогодні свято, я святкую по-своєму, продовжую збирати камонку для вас. Тут, в принципі, я в попередніх відео вже показував, все було готово, окрім батареї. От сьогодні я поварив батарею. Залишилось мені приєднати до неї бі ем ес-ку, приєднати виходи і вставити це все всередину, власне. Буде, коротше, ну, така потужна річ, блядь. Ага, б... Вибачаюсь за матюк. Господи. Так, коротше, це все лірика. А, від цієї батареї буде живитися підсилювач, естественно, і буде живитися оцей перетворювач, причому як на вхід, так і на вихід. Відповідно, можна буде заряджати прямо через ю ес бі-шку. Ну і підключати, власне, якийсь перетворювач. І що це взагалі таке? Це, нагадаю, корпус від протипіхотної міни мод дев'яносто, така собі манюнька. І оцю от штуку ми розіграємо серед всіх, хто приймає участь у зборі на подарунки для наших вороженьок. На скиди, власне, на виробництво цих скидів. Хто слідкує за каналом, той, в принципі, в курсі. Для інших нагадаю, що, власне, виграти її можна за донат на будь-яку суму, за ку ар-кодом. Зараз прикріплю цей ку ар-код. Або ж посилання буде ще в описі під відео. Так що тримаємось, робимо все для перемоги. Обійняв всіх ще раз зі святом. Всього всім найкращого.